Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. На дворі весна, всі дерева і кущі розвиваються, сіянці наші сходять, і так як це весна, всі потребують підживлення. Адже ми знаємо, коли ми вчасно вносимо добрива, то ми даємо старт для гарного розвитку наших рослин. А якщо рослини гарно розвиваються, отже ми можемо і очікувати щедрий урожай. Зійшов часничок, зійшла цибулька і все чекає підживлення. Тому ми сьогодні отримали посилку, замовляли добриво. Я хочу вас із ними ознайомити. І це всі такі необхідні добрива, які нам будуть край необхідні для вирощування наших рослин. І для того, щоб ми свої дерева, кущі обробили від шкідників, від хвороб і мали в цьому році гарні славні урожаї. Ми отримали посилочку із приватного підприємства «Система Оптимум». Це інтернет-магазин, друзі, де представлений великий перелік продукції різних добрив, ціни яких доступні, товари представлені в каталозі по цінах, які дійсно дешевше, ніж покупка в магазині даних добрив чи в інших інтернет-магазинах. Тому я хочу ознайомити вас із отриманими добривами, які дійсно будуть необхідні у кожному господарстві. Дані добрива необхідно саме для проведення і весняних робіт, і для подогляду за розсадою, і такі добрива, які ми будемо використовувати протягом року. Ми отримали, друзі, це аміачну селітру, отримали нітроамофоску, сульфат магнію, сульфат калію, монофосфат калію, суперфосфат, сірку гранульовану, мідний купорос та залізний купорос. Друзі, якщо вас зацікавили дані добрива і ви хочете придбати, посилання на сайт я залишу в опису під відео. Я хочу коротенько вас ознайомити, що ми з цими добривами в себе на ділянці робимо, як ми доглядаємо, використовуючи дані добрива за своїми рослинами на ділянці. І хочу сказати, що дійсно кожному городнику потрібно під рукою мати дані препарати, дані добрива через те, щоб наші рослинки були здорові і щедро плодоносили, давали урожай. Багато з вас являєтесь нашими підписниками і знаєте, що ми довгий час і дуже часто використовуємо органічні добрива. Але Не всю роботу можуть зробити органічні добрива. Добре, коли ми можемо чередувати органічні добрива із мінеральними добривами. Тоді дійсно ми зможемо отримати урожай. Так як земельна ділянка, вона ж не міняється щороку, вона виснажується, і для того, щоб ми отримали гарні і щедрі урожаї, потрібно використовувати і органічні, і мінеральні добрива, але використовувати з розумом, використовуючи відповідно інструкції, яка є на пакуванні того чи іншого вида добрива, і все буде гаразд. Тож давайте зупинимося коротенько по кожному добриву. Аміачна селітра. Чому ми почали з аміачної селітри? Через те, що це можна назвати його як весняним добривом. З приходом весни, самої ранньої, ми використовуємо аміачну селітру, тому що всім рослинам потрібен азот. Як ми його використовуємо? Якщо вдається розкидати аміачну селітру попід дерева, попід кущі, і дощик пройшов, то це дуже добре. Якщо ні, то потрібно зробити луночки, розсипати аміачну селітру і полити водою. Через те, що якщо буде не вистачати аміачної селітри у ґрунті, то сповільнюється зростання рослин, і листя стає світло-зеленим, а потім жовтіє. Чому краще використовувати аміачну селітру навесні, чим осінню? Через те, що азот швидко він поширюється в ґрунті, проникає в рослину, одночасно з цим речовина швидко вимивається з дощовою водою. Тому потрібно використовувати саме аміачну селітру навесні, перед посадкою. Також ми аміачну селітру завжди використовуємо для підживлення часника і цибулі, яку садимо під зиму. Це дає поштовх часнику і цибулі наростити саме перо. Нітроамофоска. Це комплексне добриво, яке містить в собі і азот, і калій, і фосфор. Його потрібно використовувати і в садівництві, і в городництві, щоб покращити зростання і розвиток рослин. Це добриво чудово розчиняється у воді, тому його використовують як для кореневого підживлення, так і для оприскування. Тому таке добриво ну, край необхідне у кожному господарстві. Сульфат магнію або магній сірчано-кислий. Друзі, якщо рослині не вистачає магнію, то ми бачимо хлороз між листковими жилками. Також змінюється колір листя. Бачимо зменшення розмірів нижніх листків. Де ми використовуємо сульфат магнію?
Друзі, я при вирощуванні розсади, то вже така вирощена розсада, наприклад, баклажанів і перцю, вже потребує сульфату магнію. Ми вже бачимо, що листочки вони вже втрачають таку зелену окраску. Потім ми використовуємо сульфат магнію при вирощуванні і огірків, і перців, і баклажан, і помідор. Якщо ви являєтесь підписником, то ми протягом року вносимо сульфат магнію, і тоді ми бачимо і кращий урожай, самі рослини мають і вигляд кращий. Сульфат калію – це надважливий елемент. Він сприяє ростовим процесам, посилює цвітіння овочів і збільшує формування зав'язей, підвищує вміст вітамінів і цукру в плодах і, звичайно, впливає на і кількість, і якість урожаю. Де ми бачимо дефіцит калію? Це коли листочки мають таку світлу, а згодом коричневу облямівку. І поступово ці листочки всихають, відмирають, і йде, звичайно, погане зав'язування плодів. Бачимо таку недозрілу м'якоть біля плодоніжки. Це не вистачає калію. Монофосфат калію – це безазотне добриво у складі тридцять три відсотки калію, п'ятдесят два відсотки фосфору, азоту нуль відсотків. Ми використовуємо монофосфат калію, починаючи з підживлення сіянців томатів. І на будь-якому етапі зростання овочів також використовуємо монофосфат калію, особливо під час наливу плодів. Від застосування даного добрива збільшується урожайність продукції, покращуються смакові якості і овочів, і фруктів, і ягід. Особливо реагує полуниця на монофосфат калію. Також застосовуємо для підживлення квітів, тому і збільшується тривалість їх цвітіння. Суперфосфат. Суперфосфат – хороше добриво, так як в ньому самий важливий елемент – це фосфор, який потрібний і для врожайності, і для якості продукції. Завдяки фосфору розвивається коренева система рослин, також пришвидшується цвітіння рослин і покращується і смак, і якість плодів, і ягід, і коренеплодів. Використовуємо ми суперфосфат навесні під час висадки розсади у відкритий ґрунт. Також ми використовуємо суперфосфат осінню, розсипаємо його перед перекопкою ґрунту. Друзі, ми замовили сірку гранульовану. Хто є нашим підписником, то знає, що в нас росте лохина. І якщо вам цікаво, як ми садили її, ми використовували все по технології. Я дам силочку на відео. І лохина, хоч і висаджується в кислий торф, але з часом будь-який ґрунт потребує підкислення сіркою. А гранульована сірка, вона застосовується саме для підкислення ґрунту і як добриво для рослин. А при дефіциті садової сірки спостерігається затримка лохини в зростанні і розвитку, погіршується реакція рослин на вплив грибків, а листя молодих саджанців жовтіють і як наслідок зменшується урожай лохини та загибель куща. Можна її використовувати не тільки для лохини, а й для гортензії, азалії, брусниці, клюкви і інших рослин, які потребують кислого ґрунту. І дана гранульована сірка, вона підходить і, наприклад, для цибулі, часнику, пшениці, соняшнику. Вона покращує смакові властивості цибулі і часнику. Друзі, також ми замовили залізний і мідний купорос. Він традиційно використовується в садівництві для захисту саду від багатьох хвороб. І ми, і, мабуть, і ви, ми вже звикли використовувати дані препарати. Звичайно, сучасні фунгіциди, вони зручніші в використанні, але вони і дорожчі. А є такі садові завдання, з якими краще справляється саме мідний і залізний купорос. Давайте по черзі. Залізний купорос – це контактний фунгіцид, антисептик та певною мірою мікродобриво. Його застосовують для боротьби з грибковими захворюваннями, в тому числі з різними гнилями та пліснявою, а також з мохами, з лишайниками, які можуть з'являтися на плодових деревах. Також залізний купорос ефективний і в боротьбі з кліщами і іншими шкідниками, і використовується для профілактики та лікування хлорозу. Залізний купорос використовується не тільки в садівництві і городництві, за його допомогою можна позбутися неприємних запахів в льохах, овочесховищах і навіть у вуличних туалетах. Він може допомогти перемогти настінний грибок і в житлових, і підсобних приміщеннях. Зазвичай ми проводимо обробку залізним купоросом дерев і винограду осінню. Оприскуємо виноградні лози, укладаємо їх до укриття, а також землю навколо кущів. На плодових деревах обробляємо всі гілки, стовбури і пристовбурові кола. Якщо обробляти залізним купоросом весною, то потрібно обробляти до розпускання бруньок. Потрібно, щоб була вже стабільно тепла погода, щоб ще не розпустилися перші листочки, і обробити дерева, кущі. Якщо хотіти добитися стійкого результату, то процедуру можна провести два рази.
з інтервалом у два тижні. І можна цю весняну обробку залізним купоросом поєднати з побілкою стовбурів. Мідний купорос має ширший спектр дії, ніж залізний купорос. Він ефективний проти багатьох грибкових та бактеріальних захворювань, в тому числі парші, фітофторозу, іржі, плямистості і борошнистої роси. Обробляючи дерева і кущі, і ґрунт, це є боротьба із фітофторозом на помідорах і картоплі, винищення садових шкідників, знезараження ґрунтових пластів, підживлення рослин при дефіциті міді в ґрунті. Обробляти потрібно до розпускання бруньок навесні. Мідний купорос також застосовується як антисептик для захисту внутрішньобудинкових приміщень від гнилі і цвілі, дезінфекції теплиці. Мідний купорос можна використовувати як окремо, так і як складова частина при приготуванні бордовської рідини. І використовувати навесні до розпускання бруньок для профілактики і грибкових захворювань, і в боротьбі з різними хворобами, і також шкідниками. Виходячи з вище наведеної інформації, я думаю, що ви зрозуміли, що дані препарати та добрива необхідно мати під рукою круглий рік. Якщо вас зацікавили дані препарати, дані добрива, і ви хочете придбати, я залишу посилання на сайт в опису під відео, де дійсно за доступними цінами ви зможете придбати дані препарати і добрива. Друзі, додаткові переваги для покупців, які бажають придбати добрива чи іншу продукцію оптом. Можна вирішити питання, пов'язані з поставками, та добре заощадити. Я всім бажаю дійсно мати щедрі гарні урожаї, квітучі сади та щасливого життя під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!